Доброго дня, я Гордієнко Ірина, СМТ Зеленівка, місто Херсон. І сьогодні я хочу подякувати громадській організації «Сімейний клуб 2 в одному» за те, що ми від них отримали отаку неймовірну гуманітарну допомогу у вигляді зимових дитячих речей, у вигляді зимових речей для дорослих, взуття, медикаменти, іграшки. Я хочу подякувати їм за те, що вони допомогли нам отримати все це від наших американських друзів, від французьких друзів, медикаменти з міста Рівне. Я дуже дякую за довіру, за співпрацю і разом ми все подолаємо.
Гнатенко Ірина, жителька селища Камишан. Отримали посилочки від громадської організації «Сімейний клуб 2 в одному». Ми вам дуже вдячні, що ви підтримуєте нас, що ви подарували нам частиночку свята. Наші дітки будуть дуже щасливі отримати такі подарунки. Дякуємо вам.